Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі Димний Аматор, і сьогодні в нас заключний випуск на даному етапі по огляду бути. Сьогодні в нас бута шоколадний чизкейк, точніше просто кейк, тобто пиріг, шоколадний пиріг. Я нагадую, що спонсором даного відео і даної серії відео по буті є магазин Let's Smoke Hookah. Тож, якщо ви шукаєте дешевий, якісний та зі швидкою відправкою тютюн, цей магазин однозначно для вас. Там є і аксесуари, і тютюни українських виробників, і неукраїнських виробників. А там є крутий сервіс і швидка відправка. Ціна трішки нижче, чим ринок. Тому я однозначно можу їх тільки рекомендувати, а також рекомендувати вам використовувати промокод «Димний Аматор», який надає вам знижку в -10% на весь чек вашого замовлення. Ну а я буду тестувати цей пиріг, але з одним нюансом. До цього пирога я буду вимушений додати ось цей табак. Lagom ми з вами ще не куштували, не оглядали. Але Lagom – це єдиний табак, який в мене зараз є в наявності, бо я заказував спеціально для того, щоб оглядати його в нас на каналі. І з якимось чудом я не маю вдома на сьогодні м'ятного тютюну. Якби в мене був м'ятний любого бренду, я б забивав би його з м'ятою. Але м'яти в мене немає, тому я вибрав лимонний напій, лимонад від Lagom, і буду його пробувати поєднати з шоколадним пирогом від Бути. Сподіваюся, що ось це переб'є ось це хоч трішки. Бо ви знаєте вже моє відношення до солодких тютюнів, мені від них достатньо погано, і тому мені потрібно якось знаходити альтернативні забивки і робити мікси. До речі, під попереднім відео, де про мольфарчик у нас виходило щось подібне, в мене запитували, в якому співвідношенні. Я зрозумів, що я там цього не сказав. Тож співвідношення, яке я забиваю, це 40% солодкого цього або іншого любого, який я не переварю, і 60% іншого, того, який знатно зможе перекрити більшу частину солодості ось цього. Забиваємо, прогріваємо і розкурюємо та тестуємо. Поїхали!
Так, ну що ж, друзі, прогрівчик завершено. Сьогодні в нас бута, шоколадний пиріг та lagom, власне, лимонад. Лимонний лимонад, да. Давайте спробуємо. Я буду його порівнювати з забивкою, яка виходила перед цим. Це в нас була, власне, забивочка Мольфару, де ми забивали печиво мармелад Virginia Line і Animus Spirit Line. Подивимось, що в нас вийшло з цього. Це в нас lagom легка лінійка, вона не важка, тому дуже цікаво, що вийде, і дуже цікаво їх порівняти. Прогрів у нас йшов 8,5 хвилин. Я не знаю, скільки прогрівається lagom, тому вирішив не перетримувати, вирішив взяти щось середнє, бо я знаю, що бута прогрівається 10 хвилин. Тому 8,5 і будемо розкурювати його. Фу-фу-фу. Яке воно солодке! О, кошмар. Фу-фу-фу. Жесть, друзі. Ну, димить непогано, але ой, це солодше, ніж печиво мармелад від Мольфару. Однозначно. <laughs> Не моє. Ні. Це буде складно докурити, я вам скажу. Дуже приторно. Дуже приторно. <coughs> Да. Ну, давайте розкуримо трохи. Ну, димить добре. Димить добре. Ой. <laughs> Не хочу.
Ні. Що я вам хочу сказати? Практично не чути. Практично не чути взагалі лимонну і лимонаду цього. Все перекриває бута, все перекриває шоколадний пиріг.